Це вже практично дванадцята машина, яку ми доставляємо сюди, і ці машини йдуть напряму військові частини. Всі машини ми передали в М С, але всі решта машини пішли по військ, інших військових частинах. Ті матеріали, які вони закупили, йдеться також на десятки тисяч євро. Там йдеться ізраїльські бандажі, там йдеться турнікети, там йдеться вакуумні матраси, вакуумні гіпсові, так далі. Ну, було там надзвичайно багато матеріалу. Часом матеріал, який ми привезли в машині, може коштувати те саме, що коштує ця машина. Це додаткові носілки є. Це є жорсткі, це є такі так звані алюмінії, які практично.
Це там стоять носілки, це спінальна дошка. Санітарний транспорт класу Б і С, який представлений, який нам подарували благодійники, це в основному реанімобілі, які застосовуються з точки передачі хворого після передньої лінії для доставки до медичних пунктів і військових госпіталів.
Буде виконувати завдання ті, для чого він і потрібен. Це вивозити, дай Бог, щоб не було ранених, але це війна і може бути такі ситуації, коли потрібно буде використати цю автомобіль як автомобіль для вивозу ранених з поля бою.
Да. Це на камери, на.